Тисячі людей прийшли, аби попрощатись із парамедикинею медичного батальйону «Госпітальєри» Іриною Чекою Цибух. Провести героїню в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги та побратими. Одягнені у вишиванки та камуфляж – все, як хотіла покійна Чека. А ще замість того, щоб приносити квіти, люди донатили на батальйон, в якому служила Ірина. Прощалися із дівчиною під пісні, список яких вона склала напередодні загибелі і які хотіла, аби заспівали під час церемонії прощання. 1 червня Ірині мало б виповнитись 26 років. Її життя обірвалось за 2 дні до дня народження. Дівчина загинула під час ротації на Харківському напрямку. У складі добровольчого батальйону «Госпітальєри» забезпечувала евакуацію поранених бійців з найгарячіших точок і надавала першу домедичну допомогу. Рідні дівчини кажуть, вона любила життя понад усе, але разом з тим ніколи не боялася померти.
У заповіті в частині про себе вона написала: «Я щаслива, у мене все добре, я тут невимушено, бо того хоче моя гідність. І мій розум повністю усвідомлює ризики».